Розробка нового навчального курсу з використанням Форсайту. Освіта в епоху турбулентності: як передбачити майбутнє та адаптуватися до змін. У сучасному світі, де технології розвиваються шаленими темпами, а глобальні виклики стають дедалі складнішими, освіта стикається з необхідністю радикальної трансформації. Традиційні моделі освіти, орієнтовані на отримання знань і підготовку до стандартних професій, уже не відповідають вимогам часу. Щоб успішно підготувати майбутнє покоління до життя та роботи в невизначеному середовищі, вони повинні навчитися передбачати майбутнє та адаптуватися до змін. Натхнений нещодавнім подкастом із Кетрін Прінс, віце-президентом із прогнозування та стратегії KnowledgeWorks, я почав думати про роль форсайту в освіті. Форсайт – це не просто чайне листя, а систематичний процес аналізу поточних тенденцій і прогнозування їх впливу на майбутнє. Це інструмент, який дозволяє навчальним закладам і керівникам освітніх закладів приймати обґрунтовані рішення та розробляти стратегії для успішного подолання викликів і використання можливостей. Чому передбачення є критичним? Ми живемо в епоху турбулентності. Штучний інтелект змінює ринок праці, кліматичні зміни створюють нові ризики та виклики, а державні установи переживають кризу довіри. Усі ці фактори мають глибокий вплив на освіту, створюючи потребу в адаптації та інноваціях. Традиційні моделі освіти часто не в змозі передбачити ці зміни та не реагувати на них. Вони зосереджені на отриманні знань, а не на розвитку навичок, необхідних для роботи в умовах невизначеності. Вони часто ігнорують потреби студентів, які ростуть у цифровому світі та потребують індивідуального навчання. Форсайт дозволяє навчальним закладам та керівникам освітніх закладів визначити тенденції та проблеми. Форсайт дозволяє нам визначити нові тенденції та виклики, які можуть вплинути на освіту в майбутньому. Це дозволяє навчальним закладам і керівникам освітніх закладів приймати обґрунтовані рішення та розробляти стратегії для успішного подолання труднощів і використання можливостей. Розробляти інноваційні освітні програми. Форсайт дозволяє нам розробляти інноваційні освітні програми, які відповідають потребам студентів, які ростуть у цифровому світі. Підготуйте учнів до майбутнього. Форсайт готує учнів до майбутнього, розвиваючи навички, необхідні для боротьби з невизначеністю. Ключові рушії змін в освіті. Як підкреслює Кетрін Прінс, існує низка ключових рушійних сил змін, які мають глибокий вплив на освіту. Серед них Штучний інтелект ШАІ трансформує ринок праці, створюючи нові професії та виключаючи застарілі. Освіта повинна адаптуватися до цих змін, навчаючи студентів навичкам, необхідним для роботи з ШАІ, а також розвиваючи їх креативність і критичне мислення. Зміна клімату. Зміна клімату створює нові ризики та виклики для суспільства, включаючи екстремальні погодні явища, дефіцит ресурсів та міграцію населення. Освіта має підготувати студентів до вирішення цих проблем, навчаючи їх принципам сталого розвитку та екологічної відповідальності. Руйнування державних інституцій. Криза довіри до державних інституцій створює невизначеність і нестабільність. Освіта має зміцнювати громадянську відповідальність і пропагувати демократичні цінності. Розрив релевантності, зростаючий розрив між потребами студентів і тим, що пропонують навчальні заклади, вимагає перегляду освітніх програм і методів навчання. Як використовувати форсайт в освіті? Форсайт – це не просто теоретична концепція, а практичний інструмент, який можна використовувати в освіті. Ось кілька способів використання передбачення. Сценарне планування. Розробіть кілька майбутніх сценаріїв на основі різних припущень щодо ключових тенденцій. Це дозволяє навчальним закладам та керівникам освітніх закладів підготуватися до різних сценаріїв. Аналіз тенденцій. Системний аналіз сучасних тенденцій в освіті, техніці, економіці та суспільстві. Це дозволяє нам визначати нові тенденції та прогнозувати їхній вплив на майбутнє. Консультації спеціалістів, залучення експертів з різних галузей для отримання інформації та прогнозів на майбутнє. Опитування та фокус-групи, проведення опитувань та фокус-груп з учнями, вчителями та батьками для отримання інформації про їхні потреби та очікування. Особистий досвід і спостереження. Протягом багатьох років роботи в освіті я бачив, як швидко змінюються технології та потреби учнів. Я вважаю, що форсайт – це не розкіш, а необхідність для навчальних закладів, які прагнуть до успіху. Я бачив, як школи, які активно використовують форсайт, краще пристосовуються до змін і пропонують своїм учням більш відповідну та ефективну освіту. Вони пропонують інноваційні програми, використовують передові технології та розвивають навички своїх студентів справлятися з невизначеністю. Однак я також бачив, що школи, які ігнорують передбачення, опиняються у складних ситуаціях. Вони не можуть адаптуватися до змін і не можуть запропонувати своїм учням освіту, яка відповідає їхнім потребам.
Висновок. Підсумовуючи, Форсайт є потужним інструментом, який може допомогти навчальним закладам і керівникам освітніх закладів підготуватися до майбутнього. Використовуючи передбачення, навчальні заклади можуть краще адаптуватися до змін, розробляти інноваційні програми та готувати студентів до успішної кар'єри в умовах невизначеності. Слід визнати, що перехід до форсайт освіти вимагатиме значних зусиль та інвестицій. Однак у довгостроковій перспективі це буде найкращий спосіб підготувати майбутнє покоління до життя та роботи у світі, що швидко змінюється. Необхідно переосмислити роль освіти, переходячи від простого отримання знань до розвитку навичок, необхідних для роботи в умовах невизначеності. Навчальні заклади мають стати центрами інновацій та експериментів, де студенти зможуть спробувати нові підходи до навчання та розробити рішення складних проблем. Освітні лідери повинні стати провидцями, які можуть уявити майбутнє та розробити стратегії для успішного подолання викликів і використання можливостей.